У Рівному сьогодні, шостого вересня, житель Дубенського району збив жінку, яка переходила проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході.
Автопригода сталася сьогодні, шостого вересня, близько десятої години на вулиці Соборній. Слідчий на місці події попередньо встановив, що водій автомобіля «Citroen», двадцятишестирічний житель Дубенського району, допустив наїзд на шістдесятисемирічну рівнянку.
Травми у жінки виявилися доволі важкими. Медики терміново госпіталізували її до реанімації.
У потерпілої за результатами першочергового огляду діагностували важку відкриту черепно-мозкову травму та переломи.
Водій автомобіля, житель села Озеряни, мав ознаки алкогольного сп'яніння. Нагадаємо, подія трапилася близько десятої ранку.
За результатами огляду керманич був у стані алкогольного сп'яніння. Прилад «Драгер» показав один і сімдесят п'ять проміле. Вирішується питання про затримання його у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Наразі встановлюються усі деталі події. Керманичу загрожує позбавлення волі на строк від трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами. У поліції закликають водіїв та пішоходів бути максимально уважними й обережними.
За цим фактом триває досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої з приміткою один Кримінального кодексу України.